Нічого не вирішує. От, наприклад, взяти Миколаївка. Ми думали, значить, на Миколаївка, я це відверто вже кажу, вже відкриваюся, думали, що там є декілька шкіл, це нашого району, і Геннадій Леонідович каже, давайте ми туди гуманітарну допомогу. Я допомагаю, чим можу, так, вони самі приїжджають. А давайте ми туди поїдемо, значить, і відвеземо. Там є дуже обласна больниця для хворих людей. І там дуже багато їх, десь на сьогоднішній день около 40 з чимось. І треба там вже їжу, нічого, гроші ж ніхто не дає, ЛНР ж не дає, тобто ми даємо. Я давав їх 25% то, що налічними грошима можу дати, а 75 ми не можемо, бюджет поки що не пропускає. Ну то таке. Хоча їжу все веземо, там мука, крупа і таке інше, значить. А Геннадій Леонідович каже, давайте ми проїдемо. Але я кажу, ні, давайте ми напишемо лист Плотницькому для того, щоб він забезпечив безпеку, значить, тобто Геннадія Геннадійовича і безпеку, значить, того працівника є Галас Ярослав, який працює, ну, прес-центр, так, прес-центр облдержадміністрації.
Помічником, так.
І коли, значить, в мене є людина, яка туди їде, ну так, зв'язок, ну маєте, зв'язника, для того, щоб нікуди не дінешся, потрібно мати, значить. Він знає, що в мене є такий зв'язок, він поїхав, той приходить там і доповідає мені, каже, ви знаєте, їсти там їжу можете вести, але ми то, значить, безпеку не можемо. Чому? Тому що в Миколаївці комендатура це з Росії. Казаки з Росії, військові і таке інше. Вони, значить, ні підлеглі, ну, будемо говорити, не слухаються взагалі Плотницькому. І Плотницький не може дати такої, значить, гарантії безпеки. Тобто там між ними йде боротьба, між ними йде така, значить, ну, навіть в бій вступають і стріляють один по одному. Тобто там йде розділ якогось, значить, там території. Краснодон каже, ми Народна Республіка Краснодон, там ще Антрацит, Народна Республіка Антрацит, вулиця Леніна, Народна Республіка і таке інше. Знаєте як, там почалося, я їм сказав, каже, от таке враження, значить, фільм «Свадьба в Малиновці», дивилися? Оце Луганська область, ЛНР. Свадьба в Малиновці. Значить, щоденно міняється влада. Тому Плотницький якийсь вплив, щоб він мав на ті казаки чи росіян, він це не має. Це 100%. Ну, таке не моє особиста така, значить, думка, а це думка тих людей. Я вам скажу більше, що держадміністрація, нікуди у мене в держадміністрації працюють, ну, десь 20% вони мешкають по сьогоднішній день в Луганську. Проїжджають з тої території, приходять до мене, я працюю все, на другий день вони йдуть, доповідають все слово в слово, що я казав, кому і що. Потім на рано знову йдуть, отримують завдання, заходять до мене і знову так працюємо, а що робити? Де інших брати? Інших нема.
Ще які будуть питання?
Ну, у вас, по моїх даних, залишилося, ну, вас називають там українським Сталінградом. У вас залишилося нечіпаним тільки райдержадміністрація в центрі міста і пам'ятник Леніна, який дуже великий.
Так, є таке. І пам'ятник Леніна.
Це вони що, навмисно стріляють так, щоб Леніна не зачепити?
Ви знаєте, ми здивовані по сьогоднішній день. Все поруч там все зруйнували майже, там, ну, десь, може, є і ще лишилося. Наприклад, от, будинок культури. Скільки там, Іван Григорович? Десь метрів 10-15 від Леніна, від пам'ятника Леніна.
Ну, від сили 15.
Там розруйнували його будинок культури, <laughs> значить, районний, а Ленін лишився.
Райвідділ десь 50 метрів, теж зруйнували, школа 100 метрів взагалі спалили.
Да. Зруйнували повністю, все зруйноване, значить. А це лишилося. Чи це такий випадок, чи це, я не знаю. На сьогоднішній день пояснень не маю.
Іван Григорович, от така є пропозиція. Не знаю, на ту книжку, що.